Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як живеться багатьом мешканцям міста Балаклія, які по п'ятдесят років і більше працювали на Україну, а зараз залишилися на самоті. Ось ви прожили своє життя, більшість в Радянському Союзі.
Да. Угу.
Що б ви сказали зараз отим людям, які хочуть, щоб цей Радянський Союз вернувся?
Не хочу я е, Радянського Союзу. Я, ви знаєте, я самодостаточна людина. Я прожила життя, робила і на різних е, должностях, будемо так казати, в этом мене всі знають. І я хочу сказати так: нам все платили, хто робить, хто не робить. Одинаково. Не було тих, яких, хоча я маю правительственні награди. У мене є значок мастер золотої руки, орден знак пошани, е, медаль за трудову доблесть. І що я зараз маю? Понятно?
Що, сумками ходити?
І я, і ми, да, і, це саме, і прожили під девізом «раньше думай о родині, а потім о себе». І живемо по остаточному принципу. Mm-hmm. Що неправду я кажу?
Яка у вас пенсія?
Пенсія чотири.
Як оце можна прожити на неї?
А, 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 це саме, а тим е, тут, так і п'ятдесят років трудового стажу.
п'ятдесят років.
Да, п'ятдесят років.
Що можна казати? У мене, у мене слів нема.
Що можна казати, да?
Що сьогодні буде оце зараз за міроприємство?
Мероприємство це буде нас кормлять благодаря всьому миру. І ми кажемо, Америка тут у нас воює, чи я не знаю, але вона нас кормить з любов'ю до України. І ми щиро дякуємо всім людям, які нам допомагали. І тут привозять продукти, значить, а повара – це мастера, які кормили дітей і кормлять цих людей, які зараз тут ходять. Я беру не тільки собі, я беру і сусідки, приношу, понятно? І дуже і щиро дякуємо за те, що ці такі хороші дівчата. А ну, дома ти не приготовиш, щоб сьогодні суп гороховий, завтра суп гречаний, післязавтра в це сам борщ, капусняк. Тут такі, що не, не знали, що це таке капусняк. А ми ж українці, ми ж знаємо, що це таке.
Я. Нервний, чого ти такий нервний?
Що там сьогодні на обід у вас?
Супик, кашка. Спасибо им, дай Бог им здоров'ячка всім девочкам, мальчикам.
Хто це робить?
Девочки ось варять нам кушать.
Все, от ви, ви дивіться, м'ясо можете, по- філейка куриці.
Воно й видно, що
Да, філейка куриці. Так це нам, ми кажемо, що це, та спасибо, я кажу, храни, Боже, храни Америку. Є таке вислів, і вони нас довели до цього.